Сили оборони України продовжують витісняти ворога з нашої території. Нещодавно українські захисники мали успіх на заході Запорізької області. Це інформація від Інституту вивчення війни. Водночас ворог просувається на Сумщині і Донеччині, поблизу Покровська, а також на території Курської області Росії.
З нами Владислав Волошин зараз на прямому зв'язку. Це речник Сил оборони Півдня України, полковник. Наші вітання вам.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава і всім тим людям, які наближають нашу перемогу, слава теж.
Пане Владиславе, не буду е- оригінальним точно.
Оригінально.
Так, оперативна ситуація станом на вісімнадцяту двадцять п'ять, яка на півдні нашої країни?
Ну, ситуація у нас за останні декілька, три-чотири дні не змінюється. Ворог продовжує і артилерійські обстріли, і продовжує удари дронами камікадзе. Крім того, ворог завдає авіаційних ударів керованими авіаційними бомбами і некерованими авіаційними ракетами. Ворог продовжує штурмові дії малими групами піхоти. Успіху немає, отримує, несе великі, верніше, великі втрати. І тому, скажімо, ситуація поки що не міняється. Проте він постійно збільшує кількість і артилерійських обстрілів, і кількість застосування дронів е, камікадзе, ударів дронами камікадзе, а також намагається зосередити певну кількість сил і засобів на декількох напрямках і намагається прорвати нашу оборону.
Акцентуємо з вами, на про які саме напрямки йдеться і е, що ви бачите? Це збільшення живої сили, це збільшення техніки і того, і іншого. І як виглядають ці спроби прориву?
Ну, в першу чергу я би хотів сказати про Новопавлівський напрямок, де в районі Привільного, Нового Поля противник намагається, проривається до кордону, адміністративного кордону Запорізької, Дніпропетровської областей. І там якраз сходяться три кордони Донецька, Дніпропетровська і Запорізька. Ворог намагається якби вийти туди. Щодня на Новопавлівському напрямку ворог проводить близько, ну, півтора десятка до двох десятків е, таких штурмових дій малими групами піхоти. Сьогодні вже він провів там чотири штурми, два ще йде, тому ситуація там доволі напружена. В цих штурмах ворог застосовує не лише піхоту, інколи е, для підтримки і вогневої підтримки, для транспортування піхоти застосовує бойову броньовану техніку, її небагато, це не штурми технікою. Крім того, ворог застосовує легкомоторну техніку, таку як мотоцикли, для того, щоб швидко і маневрено пересуватись на полі бою.
Інший напрямок – це напрямок біля Дніпра, на, біля Роботина. Це Оріхівський напрямок, це від Малих Щербаків та Лобкове, Степове. Там ворог намагається також прорвати нашу лінію оборони. Щодня там відбувається п'ять, сім до десяти бойових зіткнень. Це теж малі групи піхоти і теж застосування е, такої легкомоторної техніки. Ворог намагається захопити там плацдарм, е, який буде розташований недалеко, кілометрів за п'ятнадцять, ну двадцять до Запоріжжя, захопити там плацдарм для того, щоб звідти загрожувати і обласному центру, і брати під контроль е, звідти можна логістичні шляхи, які йдуть від Запоріжжя на схід. Е, тому там теж ворог з усіх сил намагається прорватися, проте вже декілька місяців в нього там просувань нема, лише великі втрати. Ну і варто згадати, це Гуляйпільський напрямок, саме містечко Гуляйполе, яке вже ну, днів п'ять поспіль ворог просто знищує некерованими авіаційними ракетами, завдаючи ударів по цьому місту, по середмістю, по передмістям, по районам, які є поблизу самого цього міста. Ну, тому ситуація доволі, доволі, скажімо так, неоднозначна, тому що ворог е, готовий продовжувати такі штурмові дії малими групами піхоти.
Пане Владиславе,
Крім того, ми ще можемо далі поговорити і про е, Придніпровський напрямок, там де Херсон.
власне так, ситуація на островах яка? От про це хотів спитати вас, в тому числі і загалом.
Е, на островах ворог теж намагається взяти під контроль, висадитись е, в, на одному з островів. Е, він постійно здійснює подібні спроби. Ці спроби виглядають так, що ми топимо їхні плавзасоби, там хто живі намагаються е, врятуватися на цих островах, залишаються на цих островах, їм е, з коптерів кидають, там з дронів кидають воду, кидають продукти, кидають боєприпаси, вони там бігають, ці одиниці воїнів їхніх, які залишаються на цих островах, евакуювати їх ніхто не, ну, не вдається. От, тому їх або ми знищуємо, або вони, скажімо, є такі випадки, що навіть здаються в полон, тому що залишаються, їх там лишають на призволяще. Ті, хто йде в ці штурми, це вони отримують квиток в один кінець. Тому там досить невисокий морально-психологічний стан цих бійців, які, яких залучають до цих штурмових дій, для, до форсування.
Почули. Владислав Волошин був із нами.
Дякуємо.
Це речник Сил оборони Півдня України. Дякую, що долучались.